Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». Тема нашої програми сьогодні – концерти та свята в період війни. Це правильно? Чи доцільно влаштовувати масові святкові заходи в нашій країні? Чи доцільно влаштовувати концерти? Це стосується тих артистів, які від цих концертів отримують прибуток. Чи потрібно таке робити, коли на сході нашої країни відбуваються воєнні дії? Чи, можливо, потрібно об'єднуватися та співчувати разом і виборювати свою свободу також разом? А у нас виходить так, що одна частина країни плаче, інша частина країни святкує в цей час. Повинно так бути чи не повинно? Ми будемо говорити сьогодні про це із перехожими у програмі «Власна думка». Чи правильно, чи доцільно влаштовувати масові свята, гуляння, концерти в період, коли на сході нашої країни відбуваються воєнні дії?
Ні, недоцільно. Считаю, що недоцільно. Що вам сказати?
Якщо і відбуваються такі заходи, то які вони повинні бути за спрямуванням?
Як вам сказати? Патріотичні, я знаю, понімаючі, чи даже так.
Зрозуміло. А як ви ставитеся до тих артистів, які називають себе народними артистами України, а в період воєнних дій вони їдуть до Росії, отримують там нагороди, виступають за гроші?
Не бажано, не бажано.
Ви змінили своє ставлення до них?
Да. Вони не патріоти нашої країни, скажімо так.
Ну, якби считаю, що не трошки неправильно це, якби влаштовувати свята. Ну і без них дітям ну ніяк же ж не буде. Треба для дітей все одно влаштовувати.
Якщо не для дітей, ті свята, які влаштовують, от концерти, які влаштовують, або ті свята, які там, де зазвичай вживають алкоголь і відпочивають дорослі люди, скажімо так.
Ні, це неправильно, це неправильно.
Тобто такого можна було б і потрібно було б уникнути.
Уникнути, да, дійсно.
А як щодо того, що от на центральних каналах, навіть коли по всій країні оголошено період жалоби за загиблими, а все ж таки транслюють і фільми комедійні, і програми розважальні, чи потрібно таке робити? Чи цього також можна було б уникати і все ж таки якось скоригувати?
Якби можна було б скоригувати. Без цього теж ніяк не можна. Якби треба і трошки, щоб розрядити обстановку, треба подивитися якийсь і фільм комедійний трішки, і передачу якусь. Ну, якби скоригувати це трошки, не так, щоб часто показувати.
Чи правильно це, коли Народна артистка України, така як, наприклад, Ані Лорак, коли воєнні дії в нашій країні?
Чи, наприклад, Потап.
Так. Я просто для прикладу наводжу.
Ви дивитесь інтернет, да? Що Потап зробив?
Так. От, так це правильно чи ні?
Та ні, це неправильно.
І чи мають право такі артисти на...
Послухайте Ляшка, він розкаже.
От правильно, чи можна таких артистів назвати народними дійсно?
Що треба робити? Ні. На самом деле я думаю по-русски. Я русскоязычный человек. Можно я перейду на российскую мову? Ляшко сказал, что не я хочу вас расстрелять под парламентом. Народ, не я. Когда ему объявляли, заявляли. Вы понимаете? Вот. Поэтому я думаю, то, что сделал Потап, он кончился для Украины. Его место в России. Он имеет право. А, скорее всего, в Чечне. Его место в Чечне. А Ани Лорак точно так же. Там таких любят.
Як ви вважаєте, чи мають право артисти, які називають себе народними артистами України, їздити до Росії і отримувати там нагороди?
Я думаю, ні. Це моя думка. Що це неправильно, не патріотично.
Уважаючі себе артисти саме должны бути, як кажуть, саме за Україну, а не,
Разом зі своїм народом.
конечно, да, со своїм народом, да.
Як ви вважаєте, чи доцільно влаштовувати концерти і масові свята, масові гуляння, якщо в одній частині нашої країни проходять воєнні дії, а в іншій от?
Конечно, нет. Я считаю, что нет. Все-таки как не как, ну, во многих травах. Нет.
А як ви ставитеся до тих артистів, які, називаючи себе народними артистами України, можуть поїхати до Росії, отримувати там нагороди, співати для високопосадової публіки російської?
Ну, это их, конечно, право, но на их бы месте я бы оставался при Украине.
То потрібно бути разом зі своїм народом.
Да, совершенно верно.
Відбувається то на Сході. А чому повинні інші, ну, якби не страждати від цього? Якщо є свято, то життя продовжується.
Але ж у багатьох і жінок, і чоловіків, тобто у багатьох родин є близькі, які там воюють.
Воюють, я не заперечую, але навіть у роки Вітчизняної війни концерти були. І це навіть підтримувало як бойовий дух. Що я.
А якого спрямування повинні бути ці заходи, якщо ви вважаєте, що вони повинні бути? Які вони повинні бути?
Ні. Більш, напевно, патріотично, щоб підтримати дух наших вояків. Що я думаю, що концерти повинні бути і якби підтримувати не те, що да, об'єднувати наш народ.
Об'єднувати.
Може, для підтримки нашим дітям, Було б лучше, якби вони вернулись назад додому.
Відбуваються воєнні дії.
Считаю, ні. Як це, які праздники? Люди гибнуть, хіба можна? Ні, нельзя.
Ні, це не реально взагалі.
Не потрібно так робити.
Не потрібно так робити, звісно. Які ж можуть бути гуляння, як люди страдають.
А як ви ставитеся до тих артистів, які в період також воєнних дій на сході нашої країни їздять до Росії, отримують там нагороди, виступають за гроші?
Негативно я до них ставлюся, звісно.
Змінили своє ставлення до них?
Да.
Ну, я думаю, в такий час, мабуть, не дуже доцільно. Ну, хоча, ви знаєте, от в мене є такі ситуації, де, от, наприклад, у дітей випуски, діти ждали цього 4 роки, і я вважаю, що вони це заслужили і хотіли, щоб був, наприклад, той самий випускний. Так що, я думаю, це так, знаєте, думка.
Ну, знову ж таки, випускний – це більш як офіційний захід, так?
Ну, офіційний, да.
А такі заходи як...
Ну, а так, я думаю, не дуже доцільно. Це моя думка.
Зрозуміло. Дякую. Як ви вважаєте, чи доцільно влаштовувати масові заходи, мається на увазі свята, концерти, в той час, коли на сході нашої країни відбуваються воєнні дії?
То, звичайно, ні. Це, ну, просто якби неповага до тих воєнних і до тих, які, ну, загинули. Ну, я вважаю, що це неправильно.
І з іншого боку, як ви вважаєте, чи мають право називатися українськими народними артистами ті, які їздять виступати до Росії, отримують там нагороди по типу...
Самовари, да, і привозять сюди.
Так.
Насправді ні. Це, мабуть, зрада свого власного народу, коли, ну, людина знає, що, наприклад, ця країна травить твій народ, зараз там вмирає твій брат, чоловік або батько, а ти їздиш там, виступаєш, отримуєш гроші. Ну, якось це, мабуть, це морально неправильно. І вона для себе повинна вирішити, що їй ближче. Там, чи своя країна, чи її заробіток. Тобто для кожної людини по-своєму, але, на мою думку, це неправильно.
Ну, був приклад з Кікабідзе, коли Росія проводила анексію частини Грузії, і йому тоді вручили одну з нагород в Росії, але він не приїхав в знак протесту. А в нас такі були, що їздили туди. Ну, не.
Ну що ж, хотілося б так, щоб більшість нас були патріотами. Але, на жаль. Отже, як бачимо, більшість опитаних нами людей вважають, що святкувати в той період, коли відбуваються воєнні дії на сході нашої країни, неправильно, недоцільно і так не має бути. І якщо мають бути якісь заходи по типу концертів, то вони мають бути патріотичного спрямування, щоб об'єднати людей, об'єднати наше населення. Влаштовувати ж такі масові свята по типу Дня молоді, Цього робити не потрібно. І в нашому місті такого свята цьогоріч не буде, тому що воно недоцільне для проведення. І просимо зрозуміти і поставитися з розумінням усіх, хто хотів піти на це свято, і зрозуміти те, що зараз, в такий період, важливіше, щоб усі ті, хто зараз приймають участь у воєнних діях на сході нашої країни, щоб вони всі повернулися додому живими. Це найголовніше. Крім того, що стосується артистів, ті, які в період неоголошеної війни їдуть до Росії, виступають там, отримують за це гроші, але в той же час вони називають себе народними артистами України. Повинно бути так чи ні, ми знову ж таки запитували у жителів нашого міста і з'ясували, що ставлення до цих артистів змінилося після таких їхніх вчинків. Вся країна має бути разом, має бути одне ціле. Всі ми маємо бути патріотами для того, щоб боротися за свою країну, щоб ніхто не міг нам вказувати, що і як робити в нашій країні, як нам вчинити в тій чи іншій ситуації. Тому що внутрішні справи нашої країни – це лише наша проблема, це наші справи, які ми самі маємо вирішувати. І саме тому в період, коли відбуваються воєнні дії, хотілося б побажати все ж таки найголовніше, щоб був мир в нашій країні. А коли буде мир, будуть і свята. На цьому ми з вами прощаємося. До нової зустрічі. Нехай усім вам щастить.